Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Перлина Україна, на весь світ одна єдина, єдина, єдина,
З небес святих прозоро синіх упала зоряна сльозина, і утворилася перлина, ім'я у неї Україна. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина. Перлина, Україна, на весь світ одна єдина.
Дорогі учні, батьки, вчителі! Із року в рік ми підтримуємо добру традицію відзначати перше вересня, початок нового навчального року. Цей день є визначним і радісним святом для кожного з нас, адже він знаменує початок нових знань та нових успіхів на шкільній ниві.
Нелегко всі премудрості здобути, та щоби бути з успіхом на ти, багато всім нам треба осягнути. Ми всі зумієм до мети дійти.
Країні важко, відбулися зміни, немає відповідей, тисячі питань. Але слова "освічена людина" не гірше різних титулів і звань.
Науки храм всім двері відчиняє, до мудрості, до класу кличе всіх. І ми сьогодні радо зустрічаємо найменших першокласників своїх.
Першокласники хоч і маленькі діти, зате бадьорі он які. Та ви самі на них погляньте. Ну ж, покажіться, першачки!
Ми піднялись не за годинником, самі зібрали свої рюкзачки. Поруч ідуть з новим мобільником, в школу спішать наші випускники. Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчатись час. Першачки ми всюди першачки, нам цікаво все, як і чому. Будем вчитись різним ми В школу ми прийшли якраз тому. Ля-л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 я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Будем вчитись різними наукам. В школу ми прийшли якраз тому. Скоро дзвінок стихне на вулиці, шум голосів і почнеться урок. Ми йдемо в клас, трохи хвилюючись, вчитель давно вже чекає на нас. Подивіться всі на нас, ми йдем в перший клас. Перший значить вищий клас, нам навчатись час.
Заходьте дружньо та сміливо, маленькі школярі, до нас. Життя цікаве та щасливе розпочинається для вас.
Я сумна, бо закінчилось літо, перший дзвоник цей останній мій. Рік же промайне занадто швидко, і у мене буде випускний.
Сьогодні вересневий день святковий. Нам радісно і сумно водночас. Останній рік навчатимось у школі. Нехай щасливим буде він для нас.
Будуть тисячі нових проєктів, нових звершень, перемог і знань. Тож до вас звертається директор із словами щирих побажань.
Дорогі друзі, наші старанні учні, чудові вчителі, хороші батьки, хочу привітати вас всіх з Днем Знань. Бажаю, щоб у кожного з нас вистачило сил, прагнень, намагань, терпіння, наполегливості на новий навчальний рік. Нехай всіх нас чекає багато чого веселого, прекрасного і приємного. Будьте здорові, впевнені у своїх перемогах!
У морі барвистих квітів лунає симфонія дня. До школи вертаються діти на вічну дорогу знання.
Тільки чути веселий гомін, знову зустріч, рідний клас, і з новим навчальним роком школа всіх вітає вас.
Кожного ранку вона прокидалась десь на годинку швидше за нас. І що би не було, як би не склалось, вона усміхалася, мов перший раз.
Вона помагала складати портфелі, вдягала до школи і вела туди. А потім зі школи ми йшли на качелі, у парк, у садок чи десь до води.
Ми швидко росли, і мама казала, щоб хоч би на хвильку спинитися нам.
І з цими словами нас обіймала, і ми обіймали, і ховалися там.
Дорогі наші діти, наші одинадцятикласники, ми вчили вас всі ці роки і намагалися дати вам всі важливі, потрібні, цікаві знання. Ми вірили і віримо в вас, в ваш успіх і в вас самих. І сьогодні вітаю вас і бажаю доброго, рівного, вдалого шляху до своїх мрій. Прагніть, боріться і невідмінно перемагайте. Здоров'я вам, діти, бадьорості в душі і любові в серці. Нехай ваша юність буде самою чудовою і прекрасною порою. Нехай для вас відкриваються нові ідеї і можливості, незважаючи на такий нелегкий для нас всіх зараз час.
Хай буде день оцей, як свято, хай буде щастя в серці у батьків, хай дзвонить дзвоник радісно, завзято, хай буде радість вищою від сліз.
Дзвоник до шкільної ниви, прислухайтесь, який у нього спів. Сьогодні діти, школярі щасливі, за парти сядуть, бо дзвоник задзвенів.
Дзвенить, дзвенить шкільний дзвінок, нас закликає до навчання. Ми поспішаємо на урок і знову йдемо у світ пізнання.
Дорогі діти, шановні педагоги та батьки, вітаю вас зі святом знань. Сьогодні ми розпочинаємо відлік часу нового навчального року. Вірю, що спільними зусиллями ми зробимо його яскравим, творчим, насиченим значущими подіями і добрими справами, новими знаннями і новим життєвим досвідом. Нехай для кожного він стане щасливим і неповторним, принесе здоров'я, мир, добробут і спокій на нашу землю.
Усміхається сонце з небесних висот і сипле проміння ласкаве. З маленьких дітей виростає народ, з шкільної родини – держава.
І побачать наші діти зелень київських каштанів.
Маріуполь буде жити, Харків з попелу постане.
Зажила і місто кожне, помстимось неодмінно.
Відсіч дати злу спроможні сини й доньки України.
Ми один за одного без слів, на своїм ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє
Навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.